День. Сьогодні хочу розповісти про свій такий прогрес в використанні палетки і такий Project Pan тіней Lorac Unzip It Elegance. Ось так виглядає <laughs> мій прогрес. Як ви бачите, я перепакувала ось ці два кольори, оскільки частина з цього використання у мене такий же отвір утворився ось тут більш такий більший кратер, і мені було незручно використовувати і витягати саме тіні отут от біля бортів цього квадратика. Тому я перепакувала, як ви бачите, його дуже швидко. Я ось тут можу поставити посилання на моє відео, як я це роблю, але не з цією палеткою, а з іншою, яка в мене розбилася колись давно, коли мені надсилали. Я думаю, що скоро я закінчу ось цей колір і закінчу ось цей. Дуже непоганий прогрес в цьому темному. До речі, давайте я зроблю, може, свотчі. Ось такі, до речі, кольори. Тобто я перші три лише розглядаю для того, щоб закінчити. Ось ці два крайніх я використовую, але не дуже часто, хоча ось цей трошки у мене пішов. Я не знаю, наскільки буде видно, але така виїмка є невеличка. Ось цей непогано у мене зараз іде разом з цим. І ось цей я використовую лише для того, щоб підкреслити саме нижню частину брів. Тому він у мене теж, я думаю, піде скоро. Ось такий прогрес, я не знаю, наскільки він великий. Я, до речі, вставлю ось тут фото до, або може тут, я подивлюся, як краще розмістити, і ви побачите цей прогрес. Я маю надію, що він буде відчутний. Не знаю, взагалі є люди, які закінчують такі великі палетки. Це дуже важко, якщо чесно. Я використовую майже щодня ці тіні, але я не знаю, наскільки довго їх треба використовувати, щоб дійти до ось кінця ось таких великих форматів тіней. Маю надію, що не розчарувала <laughs> вас в тому, наскільки я швидко використовую цю палетку. Очікуйте на наступні апдейти і дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал та всім гарного дня. Па-па!